Так, вітаю вас, друзі, на каналі Сільське подвір'я. Миру, добра, здоров'я, позитивного всім дня. Дивіться, що роблю. Може, в мене так і не вийде коротеньке відео, як, як я дивилася тільки що в Ютубі. Ну, бо людина може професіонал, а я ще тільки учусь, як то казати. Прийшло мені насіння, як ви бачили, а може ще й не бачили. Ну, не суть тому. Суть, суть у тому. Прийшло мені насіння тютюну. І Ніна береться зразу за роботу. Зразу за роботу. Бо що буду відтягувати на довгий шнурок? Не буду відтягувати, не хочу. Прийшло мені, друзі, сім сортів тютюну. І я беруся за роботу. Отак. Отак тепер мій Михайлик буде обідати разом з своїм тютюном. Так. Я дивилася, шукала у Гуглі. Google мене, звичайно, перекинув на YouTube. І я побачила відео, в якому чоловік розповідав. Мене цікавило те, чи мене цікавило те, чи тютюн треба присипати. Виявилося, що не треба присипати. Треба тільки ось так розрівняти землю. Бачите, яка я господинька. Каже дочка до мами: мамо, так нас люди хвалять. А мама каже: та хто, доню? А вона каже: та о, ви мене, а я вас. Хе, та й так. І на позитиві вони зробили роботу. Таке саме і моє. Мій Михайлик щось там далі залізом займається чи чим, не знаю чим. А я ось тут уже підготувала землю і беруся зараз. Де воно моє насіннячко?
Я десь маю таку сівалочку, зараз піду пошукаю. Така колись мені прийшла сіварочка з агромаркету, так само. По-моєму, з агромаркету. А може і ні, ну я не знаю. Ну тут є різні, як бачите, не знаю, видно, не видно, різні е, дірочки на скільки, на різну кількість насіння, як би сказати. Як це витягнути, бляха? Огей! Ну, коротше. Ось таке. І ось такі, така кришечка з такими різними отворами. Як бачите, як вам показати, отак. Сюди засипається, сюди засипається насіннячко. Чим я зараз займуся? І буду сіяти його на ось таку, на ось таку саму-саму, саму-саму меншу ось тут. Бо насіння таке дрібне, таке дрібне, що то просто. Так, що я буду спочатку сіяти? Напевно, буду сіяти спочатку те, що мені прийшло від того чоловіка. Як він називається? Пан Анатолій, по-моєму. Якщо я не помиляюся, не знаю. Іде мій Михайлик, зараз мені щось буде казати. Що будеш мені казати? Коротше так, друзі. Беруся я за роботу, як би то сказати. Засипала в цю свою сівалочку і планую на цю одну посудину оцей кульочок. Я видиш як? На маленьку таку. Видиш, там мало що видко. Треба, певно, таки вбирати чотири ока. Видиш? Коротше, не видиш, та й тобі не треба. Тобі головне би зійшло. Я знаю, що ти мене любиш.
А я люблю, а воно не буде густо.
Що? Буде? Буде густо. Я звідки знаю, як буде?
Це дуже густо буде.
А я звідки знаю, як буде?
Це дуже густо буде.
Не знаю, як це буде, друзі. Але це... Колись наші бабка казали, що це таке сімнічко, що це страшне діло.
Не знаю, будемо видіти, яке це буде загусто. Я думаю, що теж, що буде густо. Знаєш що, я би ще це у равлик посіяла. Але це висію це у, у цю одну посудину висію. З цього одного кульочка. Поняв?
Ну.
А далі буду вже видіти. Може, буду на два ділити. І далі в тім відео було показано так. Полити водою. Я маю ось таку штуку. І насіння не присипати, там було заявлено. Тільки водою полити, так побризкати і, і затягнути харчовою плівкою. Отак. Думаю, вода впитається і буде все добре. Але я не знаю, що ти кажеш, може би то не пленку закигати, може то просто кульочками. А?
Тобі не шкода цих кульочків?
Шкода мого життя, знаєш, бо моє життя таке, воно... Буль...
Там кілька торбинок було у тіма.
Я поки що, але мені, в мене нема скільки цієї пленки харчової, щоби, щоби його все позамотувати. Але на декілька може, може на одну-дві хватить. Головне, знаєш що? Що я наклейку наклеїла на один коробочок, а посіяла зовсім у другому. <laughs> Зрозумів? Про що я? Коротше, не можу я знайти ніяк тут закінчення. Не...
На вікно.
Ні! Не сірникова коробка. Наперсток від е, шведський. На вікно стандартне. Метр шістдесят п'ять на метр шість. То сірникова коробка ти попутав. Знаєш, чого сірникова коробка? Колись ми розробляли е, цей салітри на відро води. Ти попутав.
Ти що робиш? Кашляєш?
Кашляю.
Видиш, я тобі цієї зарази ще сію, аби ти ще краще кашляв. І що?
Ну то не сій!
І що таке виходить, що я добра жінка? Виходить, що я добра жінка?
Добре, добре.
Добре?
Добре.
А чо?
А чого, бо ти, я не маю роботи, а ти завтра позавтра будеш на роботі, бо тобі шкода грошей, ти, ти мені не хочеш цигарів купити.
Я тобі й не буду купувати, бо ти від дзигарів борше здохнеш, як від цього тютюну. А знаєш чого?
Не знаю.
Ну, то я тобі поясню, бо там фіг його знає, що там є у тих дзигарах. <clears throat> А це ти таки знаєш, що це жінка посіяла з любов'ю. З любов'ю. Купила насіннячко, посіяла своїми ручками.
Ще має запікувати, потім посадити.
<coughs> Маю все зробити.
Посіяти, а я вже вивішив.
А ти вже вивішуєш. А, молодець. Молодець. Добре, най буде так. Най буде й так. Най буде й так. Знімай, знімай, тебе скрита камера, як зозулька заглядаєш. <laughs> З того боку, з того боку цикламен, а з цього боку цик... Ні, з цього боку цикламениха, а з цього боку цикламен. <laughs> Що, пішов? Добре, йди. Йди щасливо. А я продовжую далі посівний сезон. Посівний сезон оголошую відкритим вже давно. Тут, друзі, напевно, у цих маленьких кульочках було по одному грамові. Я на таку коробочку вирішила сіяти, вирішила сіяти по пів грама, <clears throat> бо каже мій Михайлик, що то буде густо. Один грам. Це таке. Так що вирішила сіяти, вирішила сіяти по пів грама. <clears throat> Сьогодні десятого березня. Прийшли мені посилочки. Каже мій Михайлик, і де ці, і де ці коробки мають стояти? <clears throat> Я кажу, де мають стояти? Там і мають стояти, там, де ти їх видиш.
Так, друзі, тютюн я посіяла. Ще посіяла в одній коробочці. Отак переділила. Як то видно, не видно, може і не видно. Та менше з тим. <clears throat> Два сорти чорнобривців. І, і ще хочу, що я ще хочу? І хочу ще сіяти, напевно, <clears throat> і помідори треба кинути, і капусту треба. Не знаю, я тут маю таких помідор багато. Правда, їх тут <clears throat> не знаю, як їх посіяти. Чи у чи кожну коробочку окремо, чи ось це поділити на четверо. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. <clears throat> Не знаю. Ну, бо тут по десять насінин, то ранній великоплідний. <coughs> Високорослий. Ну, не знаю. Ще треба з Михайликом зі своїм порадити, чи буде мені робити теплицю. Не знаю. Не розумію. Треба раду пораду треба. Хоча можу щось посіяти, якісь тут є, тут багато є. Пів грама. Орел пустелі, не знаю, що це таке. Але помідори як помідори, насіння та й насіння. Не знаю. Напевно, все ж таки кину зараз. Тут по десять насінин, тут двадцять насінин. Ну, зараз щось подумаю. Так, помідори. Спочатку почала там, де трошки. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, десять. <clears throat> десять насінин, то бінго. І так буду, і так буду сіяти усі. Отак буду зазначувати. Маю такі палички від морозива. Господиня їла морозиво, палички всі додому таскала.
Так що всі сію у рядочок. Тут по десять насінин <clears throat> нема, <clears throat> нема багато насіння, бо все коштує гроші, а мені, якби, друзі, і не треба багато, якщо чесно вам сказати. Бо я, як каже мій Михайлик, що ти насіваєш, а не знаєш, де ти будеш. <clears throat> Бо, якби, друзі, немає ніякої конкретики, якщо чесно вам сказати. А чого немає ніякої конкретики? Бо нема, ніхто не каже, що буде завтра. А хто мені що скаже, що буде завтра? Ніхто нічого не знає. Але я про те, що не знаю, чи піду на роботу, чи поїду на робо... на заробітки, хто його знає. Я нічого не знаю. Тому сію так потрошечки, хоча б було декілька корчів для себе. Хоча без води рідко що родиться, але спробую. Так, посіяла тютюн, помідори і одну коробочку капусти <clears throat> іюнської ранньої. Тепер, якби мій Михайлик був тут вдома, він би сказав, що я, напевно, займаюся фігньою. Але мені щось таке захотілося, захотілося скрутити равлика. Равлика захотілося скрутити і захотіла тут посіяти помідори у цей равлик. Ну, зараз побачу. Спочатку мені ще треба... О, Господи Боже. Спочатку мені ще треба принести резинку, бо я забула. Знайшла одну резинку і зараз буду <clears throat> уже вечір, а я буду ще ворожити на помідори. Може, це все буде єрунда, але хто його знає. Не знаю. Візьму спочатку на отаке менше. Не знаю, тут сипеться. Тут сипеться, а на землю може і не сипатися. Не знаю.
Я вчора, я вчора побачила це, і мені дуже <clears throat> захотілося. А чом би і ні? А чим я гірша від людини, тої, що показувала, я хочу теж попробувати. Будемо бачити, що воно з того буде. Я думаю, що гірше не буде, як, як у людини, що я бачила відео. Ну, побачимо, як воно буде. Бо я це перший раз в житті таке роблю. Ми завжди сіяли в парники, в касети. В касети мало сіяли ще. У парники саме найбільше сіяли, і ніхто з таким ся не заморочував. Але я собі захотіла. Мій Михайлик завжди каже, що я фігньою страдаю. Але та й що, що я фігньою страдаю? Я попробувати мушу. Можливо, воно то краще вийде. Воно, наприклад, друзі, менше місця займає. Менше місця займає цей равлик. А то, що там... А, Боже. Ще й резинки треба доброї мати. А то обірвалася резинка і все. Ну, це якось би мало, друзі, ось так виглядати. Бачите? Равлик та й равлик. Треба ставити в якусь посудину і робити ще. Бо мені цього замало, як завжди. Поїхала далі шукати посудину. Взагалі-то то має бути ось ця штука. Вона має бути така тверда, добре тверда. Якби. Але у мене нічого не знайшлося, як завжди. Знайшлася ось така тільки упаковочна лента. Знайшлася така упаковочна лента.
Так. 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 Ой, Боже, Боже. <clears throat> Прийде зараз мій Михайлик та й буде. Та й буде мені. Що я витворяю? А може нічого не скаже. Ну, як би то сказати, з доброї все, що я роблю, але частково. Не дуже він так то й з доброї. Не дуже то він так то й любить, що я то щось видумую на свої, на свою голову. Ще якісь є, якась ще помідора. Боже, Боже. Це страшне діло. Так, друзі, все. Порядочок, все посіяне, що мала посіяти. Не знаю, що з того всього буде, але якщо нічого не робити, то нічого і не буде. Отак. Так що сіймо, бо весна на вулиці. Маємо щось робити, щоб ніхто не казав, що ми нічого не робили на протязі року. Ну, побачимо, що з цього всього вийде. Всім гарного вечора чи дня, хто там залежить, коли буде дивити. Всього найкращого. Па-па-па-па.